Проте, не дивлячись на те, що багажник у нас всього-навсього на 400 літрів, по-перше, для цього сегменту це такий середній стандартний показник. А по-друге, він достатньо зручний. Ми можемо, по-перше, скласти сидіння і збільшити простір вашого багажного відділення. По-друге, у нас тут є різні органайзери, крючечки, сіточки, кармашки. Також ось тут у нас є ніша, у яку ви можете скласти, власне, що і зробив власник цього автомобіля, дроти для зарядки вашого плагін-гібрида. Сама поличка при цьому вона достатньо така плотна. Там у нас далі розміщена батарея. По матеріалах це все виглядає непогано в рамках цього сегменту. У нас і підлога, і бічні частини обшиті таким карпетиком. Все це достатньо приємно і симпатично. І відповідно у нас є кнопочка, за допомогою якої ми можемо зачинити багажне відділення або зачинити багажне відділення і сам автомобіль.